Іваночка, Лідочка, сестричко, Іночка, майстер. Доброго дня, миру, добра, спокою і здоров'я. Наталя Полтава. Я теж бачила смачні котлети з начинкою сир та майонез. Інна майстер, Лідочка, привітики вам, полуниці і квіти. Да, котлетки вийшли смачні, дівчатка, мені сподобались. І недовго, швидко, але я ж те м'яско, воно крупненьке ж там я вам показувала, то я його перепускала на м'ясорубку і провіряла, чи нема кісточок. Дві попало таке, воно не хрящики, не кістка, переход таке, надкосниця називається в нас на роботі. Інна майстер, Алочка, привітики, полуниці і квіти. Іванка Капечук, Алла Закутайло, доброго дня, гарного настрою, міцного здоров'я, квіти вам. Святослав, добрий день, доброго. Таня Співак, Лідочка дорогенька, добрий день, рада вас чути, бажаю вам здоров'я, душевного спокою, мирного неба та тишини. Всього вам самого найкращого. Звірята рогаті та ще й бородаті ходять пастись в лозе, що це? Алла Закутайло, Наталочка Полтава, Ніночка Микитенко. Доброго дня, приємного спілкування, миру, добра, удачі. Таня Бондар, да. Лідочка, Івана Капечук, Надя Малик, Ніна Микитенко, Юля, доброго дня, миру і здоров'я вам. Лідочка, Білочка. Так, Лідочка, Білочка, тримай призи. Таня Бондар, Танюша Редмі, сердечка і лайчики. Оля Чумаченко, Ліда, доброго дня, кава, шоколад і квіти. Надюша Вільхова, Лідія, і вам добрий день і квіти. Ти хоч би роман писав без помилок. І ставай на коліна, як тобі треба. Добрий день, Таня Ворона, Святослав, доброго. Алла Закутайло, Надя Вільхова, доброго дня, миру, добра, міцного здоров'ячка. Ксюша, доброго дня, Таня, мирного неба, здоров'я і затишку. Доброго дня, Ксюшечко, дякую. Тобі також міцного здоров'ячка і мирного неба бажаю. Іванка Капечук, Ксюша, привітики тобі, троянди. Лідочка, Танюша Редмі, Галина, доброго дня, приємних вражень, міцного здоров'я і полуниці. Галинка Рудова, Лідочка, Алочка Закутайло, щирі вітання, доброго тихого дня, здоров'я, спокою в душі, бадьорості, оптимізму, гарного настрою. Ксюша, Іванка, привітики. Танюша Редмі, Роман, подивись нижче пояса, там у тебе проблеми великі, так.
Алла Закутайло, Ксюшечка, доброго дня, приємного спілкування і гарного настрою, міцного здоров'я. Ксюша, Алла Закутайло, доброго дня, мирного неба, гарного настрою. Відгадуємо загадочку. Звірята рогаті та ще й бородаті ходять пастись в лози. Оля, Ксюша, Алла Закутайло, Іванка, Таня Співак, доброго дня. Ліда, Лідочка, Огер, Ксюша, Оля, Валера Чумаченко, Алла, сестричко, доброго дня, миру і спокою. Ксюша, Оля, доброго дня. Галя Рудова, доброго дня, вітається Оля. Галинка Рудова, Оля Чумаченко, доброго спокійного дня, здоров'я, бадьорого, позитивного настрою. Лідочка, всім квіти. Дякуємо, Лідочко, навзаєм тобі також. Салманов. Всем привет. Доброго дня. Я тебя всегда обожаю. Дуже приємно, дякую. Таня Співак, Танюшка, якщо чесно, то не дуже щось барахлить жолудок. Піду на обстеження. Ага, зрозуміла. Да, треба йти, треба йти. Алла Закутайло, Олічка Чумаченки, доброго дня, миру, добра, удачі. Лідочка, Таня Редмі, ваші вірші дуже хороші, тримайтеся, так. Провіряємо лайчики, хто в кущиках даруємо. Так, то Салманов, ты умная, добрая женщина, дякую, дуже приємно.